Пізнання батьківщини і розмаїття світу починається з раннього дитинства у сім'ї, батьківській хаті, в селі чи в місті, в дошкільному закладі. Саме в дитинстві формуються уявлення про довкілля, накопичуються знання та закладаються основи духовності, моралі. Із маминої колискової, першого вірша і картинки про Україну, рідну землю і край, з вишиваночки і віночка, шароварів і гопачка, вивчення і виконання державного гімну, занурення у чарівний світ народного мистецтва, усвідомлення його багатства і неповторності проростають у дитячих думках ніжні паростки любові до рідної землі, поваги до державних символів, гордості за свій народ, за те, що ми українці. Власне, ці питання і були висвітлені під час методоб'єднання у дитячому навчальному закладі номер шість «Вербиченька», що відбулося п'ятого листопада як телеміст місця, де родилося вічно святі. У роботі взяли участь педагоги, батьки вихованців, діти старшої групи номер один «Перлинка», діти середньої групи номер три «Калинка» та другої молодшої групи номер один «Сонечко». Вихованці «Калинки» із вихователем Ващак Наталією Іванівною мандрували серед хлібного багатства рідного краю. Допомогли їм у цьому хлібобулочні вироби у центрі з короваєм, інтер'єр приміщення – твір Сухомлинського «Моя мама пахне хлібом». Вихователь Станіславська Мирослава Зиновіївна на занятті «Моя батьківщина – край, де я живу» розширила знання дітей про рідний край, його багатство, неповторність керамічних виробів. А керівник гуртка з кераміки, що у школі дитячої творчості Кіналь Марія Миронівна, провела для дітей майстер-клас «Ми майбутні гончарі». Разом із майстринею діти зробили свої вироби із глини Гавареччини. Невід'ємною частиною занять був музичний супровід, вдало підібраний музичним керівником Крамаровою Лілією Володимирівною та Шереметою Світланою Омельянівною. Завідувач дитячого навчального закладу Стахів Марія Андріївна підкреслила, що такі заняття виховують дітей як справжніх патріотів своєї держави.